Реанімобіль вкрай необхідний для перевезення поранених на передовій, каже Ігор Радецький. Просте авто може врятувати життя бійцям. Відтак техніка потрібна завжди. Реанімобіль бійцям дали громади сіл Малашівці та Іванківці. Цей автомобіль впродовж чотирьох років стояв в ангарі і потребував ремонту.
Станція чотири на чотири допомогла відремонтувати його безкоштовно. Всю роботу, яку вони робили, ніхто ніякої копійки не взяв. Городецький Микола, магазин «Мотор», надав акумулятор. Запчастини в шрот, оцей з Березовиці, нас автошрот, хлопці теж шукали, які бушні запчастини допомагали. Там, зокрема, печка, щоб вони мали як грітися. Хлопці наші Заліщик передали резину зимову на цей автомобіль. Ну і ще є люди, які просто ну, так допомагали дзвінками, телефонами об'єднувати всі зусилля, щоб найкоротший термін, оскільки хлопці приїхали сюди на декілька днів, встигли, зробили.
В логістичному центрі бійцям надали обігрівачі, палатку, продукти, засоби гігієни, малюнки. Козацький екологічний батальйон дав бійцям сто п'ятдесят літрів пального.
Я би хотів висловити подяку від імені воїнів всім небайдужим жителям України, Тернопільщини, які нам допомогли, допомогли ну, взяти цей автомобіль, і жителям села Малашівці і Іванівці, громаді, і логістичному центру, а також небайдужим журналістам, які допомогли пошуком автомобілі, і Наталі Мазур, Христинці, Андрію, який коло мене, і всім-всім небайдужим, тому що нам дійсно ці, ці машини потрібні.
Діти передали Ігорю Радецькому малюнки та обереги.
Я намалювала ангела, щоб вони охороняли всіх солдатів.
Я нам зробив на уроці трудового навчання такий оберіг, щоб він завжди охороняв солдатів і щоб їх ніяка куля не зачепила.
Коли ми розгортаємо малюнки, бачимо танки, бачимо, показано малюють ніби солдати і кров, це дуже страшно. От такі малюнки, це, це дуже, для нас це дуже ну, зігріває душу. Ми такі малюночки, майже кожен солдат носить бронежилет. У нас заведено, хто має такий малюночок бронежилет, і куля не візьме його.
Провести бійця на схід приїхали волонтери, громадські активісти та мешканці Малашівців.
Побажати нашим воїнам щасливої дороги, доброго здоров'я, щоб той автомобіль не використовувався по призначенню, щоб вони в доброму здоров'ї, без ушкодження вернулися всі додому, і щоб нарешті ота братобивча війна, яка сьогодні існує на сході України, закінчилася щасливо. Щасливої їм дороги, щастя, здоров'я і всього самого найкращого я бажаю нашим воїнам в імені Ігоря Радецького, щоб в нього все було якнайкраще.
Дякую.